Привіт, дослідники природи! Ласкаво просимо до нової серії. І сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож в чарівний світ метеликів. Будьте готові стати свідками чарівного перетворення та відкрити для себе неймовірні характеристики цих ніжних створінь. Уявіть собі, що ви прогулюєтеся яскравим садом, наповненим кольорами, життям. Ось тут і починається наша історія – батьківщина метеликів. Спочатку поговоримо про неймовірний життєвий цикл метелика. З крихітного яйця вилуплюється гусениця, яка гризе листя і стає все більшою і більшою. Незабаром гусениця утворює лялечку, і всередині відбувається чарівне перетворення. Подивіться, як наша подруга гусениця зазнає дивовижної метаморфози, з'являючись із лялечки прекрасним метеликом. Це, власне, перетворення супергероя природи. А тепер давайте заглибимося в особливості, які роблять метеликів такими. Їх ніжні крила вкриті крихітними різнокольоровими лусочками, створюючи захоплюючі візерунки, які можуть бути різними для кожної особини. А ви знали, що метелики – запилювачі природи? Подивіться, як вони пурхають від квітки до квітки, потягуючи нектар і збираючи пилок на своїх ніжках. Це відіграє вирішальну роль у допомозі рослинам рости та процвітати. Час цікавих фактів. Чи знаєте ви, що метелики можуть куштувати ніжками? Це правда. На їхніх ногах є спеціальні датчики, які допомагають їм визначити ідеальні квіти для харчування. Ось і закінчилася наша пригода. Підпишіться, щоб отримати більше чарівних подорожей у чудеса світу природи.